Привіт, всі любі друзі! Запрошую вас до себе в йога-студіо онлайн. Сьогодні ми зробимо практику, яка вас не обмежує ні місцем, ні килимочком. Вам не потрібні ніякі додаткові предмети. Це буде початок Сур'я Намаскар, привітання сонечку, і потім трішечки ми вклинимо туди пару асан, які допомагають розтягнути тіло, трішечки розігріти тіло, запустити всі ваші процеси в нашому тілі, щоб ми були здоровіші, енергійніші і щасливіші. Починаємо ми з пози стоячи, ручки перед собою, животики підтягнули. Очі закриваємо і налаштовуємо себе на практику. Носиком буде довгий вдох, носиком довжелезний видох. Кожен раз вдихаючи, наповнюйте кожну клітиночку гарною позитивною енергією. Вдох і довгий видох. Ручки через сторони, потягнулись нагору, вдох. І на видих. І заходимо вперед в утанасану, носиком тягнемось до коліночок. Можна коліночки трошки згинати, тільки початок, тому не спішіть. Носиком нагору вдох, витягнули спиночку, права, ліва відкрок назад, планочку. Планочка на м'язах буде вниз. Собака мордою вверх, вдох. Тут може бути і коброчка. І на видихі копчиком потягнулись нагору, собаку мордою вниз. П'яточки в підлогу, спиночку буде витягнути. Дихання глибоке, спокійне, довгий вдох. Довжелезний видох. І ще разочок вдох. І довжелезний видох. Тепер правою ножкою величезний крок вперед між ручки. Задню п'яточку поставили і дві руки потягнулись нагору в першу вірабхадрасану. Відслідковуйте, щоб плечі і стегна були в одному напрямку, а носиком потягнулись нагору. Стоїмо тут, дихаємо. А тепер ручки відкриваємо в другу вірабхадрасану і носиком подивилися в сторону правого плечика. Дихаємо тут. Потягнулись правою ручкою нагору, буде вдох, розтягнули правий бочок. І на видихі праву ручку поставили перед правою ножкою і витягнули гарно-гарно всю ліву сторону. Дихання глибоке, спокійне.
І на видихі буде зміна руки на місце правої ручки. Поставили ліву, задня ножка півпальчик. І розвернулися, потягнулись правою ручкою нагору, плечі з руками витягнули в одну довжелезну лінію, дихаємо тут. На видихі зійшли, ручку поставили, а праву ножку потягнули назад в планочку. Тут може бути сходження на м'язах чатурангу дандасана, а можна коліна лікті. Більш легший варіант виконуємо коліна, лікті. Собака мордою вверх. Якщо важко виконувати собаку мордою вверх, виконуйте кобру. Носиком потягнулись нагору. Плечі відкрили, шия довга, дихаємо тут. І на видихі витягуємо себе копчиком нагору, в собаку мордою вниз. Спиночку витягнули, носиком нирнули між ручками. П'яточки тягнемо до підлоги, дихаємо тут. І те ж саме виконуємо з лівої ноги. Лівою ножкою величезний крок вперед між ручки. Задню п'яточку поставили, дві ручки потягнулись нагору. Першу вірабхадрасану сісти поглибше, наскільки це можливо. Носиком тягнемось нагору. Плечики вниз, шия довга, дихаємо тут. Потім відкриваємо другу вірабхадрасану і носиком в сторону лівого плечика, дихаємо тут. А тепер ручкою потягнулись лівою нагору вдох. І на видихі ліва рука перед лівою ногою. Розтягнули утхіту паршваконасану, всю праву сторону гарно витягнули, дихаємо тут. На видихі зміна руки на місце, лівої ручки ставимо праву, задня ножка півпальчик. А лівою ручкою потягнулись нагору, дихаємо тут. На видихі зійшли, ручку поставили, знову потягнули ліву ножку назад. Планочку можна через чатурангу, можна через коліна лікті, м'якший варіант. Вниз. Собака мордою вверх або коброчка. Носиком нагору, шия довга, плечі вниз, дихаємо тут.
Копчиком потягнули себе нагору в собаку мордою вниз. П'яточки в підлогу, спиночку витягнули, дихаємо тут. А тепер права, ліва під крок до рук. Топ-топ. Носиком треба потягнутися нагору вдох. На видихі носиком потягнулися до коліночок. На вдохі ручки через сторони потягнулись нагору, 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 вдох. І на видихі ручки перед собою в пранамасані. Дихаємо тут, трішки відпочиваємо. Цю послідовність ви можете виконувати 2-3 рази, в залежності, скільки у вас є часу на те. Але одного теж буде достатньо. Я вже гарно потягнулася, мені вже набагато краще. Я готова прикрашати цей світ. І ви зі мною пішли. Па-па! До зустрічі!